Ходить вже в коледж. Просто треба було зі мною посперечатись.
Так і так
Не ходь, зайчик.
Добре.
О, Боже, в тебе каміння, Лія. Нащо ти везеш каміння велику? Давай, гарного дня. Гришечка, ворота відчинили три хвилини тому. Їдемо. Ну, ти каміння вирішила у дворі кинути.
Зараз. Ну так вони будуть.
Їдемо прямо, Лія. Так, Гриша мене виправив. Які ще ворота? Ми ж їдемо вранці, на годину раніше. Їдемо в групу подовженого дня. Так, всім привіт. Ми не привіталися. Їдемо, поспішаємо. Так, Лисичко? У нас такий гарний туман. Гриша вже нас обігнав. Все, всі поїхали. Пішли, поїхали. Справді, в школі ще нікого немає. Але фух, хвилин за сорок вже тут буде дуже людно. Почнуть збиратися біля школи. Сонячна погода в нас. Вітер нарешті припинився. Небо чисте, має бути справжня весняна погода сьогодні. Так, <clears throat> першу годину закінчила. У мене сьогодні сім з половиною годин. І перша година сильно непроста. Мадам, яка постійно ходить і повторює: йди до мене, ти де, ти де? Нічого не дозволяє робити.
Але сьогодні краще, тому що я знайшла вихід, схитрувала. Я брала її з собою, якщо мені треба було на кухні прибирати, я її просила там посидіти, в спальні, десь в коридорі. А не одразу вона йде в крісло в вітальню, зразу звідти кричить. Якщо ти не відповідаєш, вона встає, починає ходити, шукати по, по квартирі. Ну як ходити? Ледве-ледве йти, але кричати. А тут я вирішила їй, її брати із собою, щоб вона так не нервувала, тому трошки вдалося поприбирати, бо так я бачу, що і колеги мої нічого не можуть з нею робити. В будинку не надто чисто. Bonjour! Ну що, я їду в Алді. Я сьогодні в іншій уніформі, помаранчевій. Мені тут насправді п'ятдесят метрів, але ж, але ж. Може щось, ну і важкеньке треба купити, не таке вже легке, там воду мінеральну. Але, можливо, і собі щось візьму. От, дядько зайняв моє місце для велика. На гітарі грає. У мене насправді не так багато часу. двадцять п'ять хвилин. Всього. Дивлюсь швиденько знижка. Нічого немає цікавого. Багет половинку треба. Піца зі знижкою, але не братиму. Ще ось такі, щось на кшталт паштету, такого м'ясного хлібця. Паштет. Насправді це терін з різними додаваннями. Цукор попросили.
Так, щось цікаве хотіла вам показати. Я розповідала вже, що їдять тут доволі розповсюджено рис в молоці. Ось такий десерт. Зварений рис з ваніллю, солодкий такий ось десерт. Але ось манка в молоці. Семюль – це манка. Манна каша з молоком і зі смаком ванілі. Ось так. Продається доволі багато. Це теж рис в молоці, тільки ще й запечений. З кара... зі смаком карамелі, доре середнього пропікання в таких ось упаковках. І вуаля! Тут я закінчила ще дві години. І тепер мені до постійного місьйона півгодинки треба. Я зараз майже на двадцять хвилин випереджаю свій графік. Так вже склалося. Ну, в мене там на переміщення по десять хвилин, а мені насправді там одна хвилинка, дві хвилинки на дорогу я витрачаю. Тому ось так. Зараз поки доїду, звичайно, буде вже не двадцять хвилин різниця, але все одно десять, десь п'ятнадцять хвилин а, змогла зекономити більше часу на обідню перерву, бо в мене і так має бути сьогодні тільки півтори годинки на відпочинок, причому їхати далеченько. Дітки гуляють в школі. Десь там і лисичка. Десь там і лисичка бігає. А вони вже заходять в школу перед обідом. Збираються. Bonjour!
Все, закінчила я тут півгодинки. Без проблем, все пройшло. Як я вже казала, дядько мсьє радіє, коли я приходжу, коли він мене бачить. Зразу встає, йде, починає приготування до обіду. Тож це добра новина, що він там не лякається і не сердиться, що якісь невідомі люди до нього приходять. Але інша проблема, щось з кавоваркою трапилося. Я так розумію, що, скоріш за все, він була готова кава в такій класичній кавоварці, крапельна вона, здається, називається, чи якось так. Була вже приготовлена, а він долив води і ще раз запустив каву. Тому розлилася калюжа, вилилось все з кавоварки, розлилося, він того, мабуть, і не помітив. Так що я ці півгодинки не весь час то в мікрохвильовці теж, видно, грів каву з цукром, бо цукор теж аж запікся на тарілці в мікрохвильовці, тож оце присвятила майже всі півгодини на те, щоб це все привести до ладу. Хай таке ось, така ось допомога. Як я вже казала, шкода його, він наче таке відключається від світу. Паралельно сидить, сидить, дивиться в пустоту, засинає. Фу, такі особливості. Все. Стоп, арет. Їду додому, сама буду обідати, голодна. Не поснідала, як слід. Взагалі каву, мабуть, тільки випила. Хоп. Прискорююсь. Так, котра година? одинадцята сорок п'ять.
Все, обід закінчився. Пролетів дуже швидко. Так, на вулиці тепло, а в мене попереду чотири години роботи. Два будинки по дві годинки вже постійних моїх клієнтів. А після цього в мене буде п'ять хвилин, щоб доїхати до кабінету лікаря, дженераліста, наш, по-нашому сімейного лікаря, до якого я записалась минулого тижня. Лію має Іван забрати. Так як я закінчую о сімнадцятій сорок, на... до лікаря мені на сімнадцяту сорок п'ять, майже о шостій. Десь приблизно в цей час Іван має повертатися з роботи. Він ще хоче підхопити Миколая коледжі. Якщо все буде добре, не буде заторів, то вони до шостої мають встигнути. Єдине, що велосипед Ліїн там пристягнутий, а ключ взагалі-то в мене. Ось про це я не подбала. Так. Треба було ключ залишити Лії в наплічнику. Щось я про це не подумала. Тепер треба буде якось організувати це. Перетелефоную чоловіку, скажу про таку оказію. Так, я зараз буду проїжджати повз місце, де велосипед Ліїн стоїть, і вирішила, приховаю там десь ключик і скажу їм про це. Так, а ще зараз Рамадан. Ось таке ще забула розповісти. Bonjour! Лія тут гуляє поряд. Цікаво, чи вона мене помітить. Бо дітки всі тут гуляють. Так, під колесо десь положу. Лія і повз проходила, але не помітила. Ну, то й добре. Зайвий раз, щоб її не відволікати.
Merci beaucoup.
Passez. Bon courage, bonne journée.
Bonne journée, vous. Au revoir.
Bonne continuation.
Так, тут закінчила. Залишилось ще дві години. Зараз повертаюся майже до свого будинку на сусідню вулицю. Oui. Проти руху трохи їду. Так, закінчила. Сюди поїду. Їду до лікаря. Тут закінчила. Все, я закінчила. Подзвонила тільки що Івану. Він сказав, що вони якраз до будинку під'їхали. Bonjour. Мало ли. Трошки похолодало, сонечко зникло. Я їду в аптеку. Щось у нас трафік такий о шостій вечора. Машини їдуть і їдуть. Додому всі повертаються.
Так, ну що, за візит до лікаря я заплатила тридцять євро. Мені їх має повернути страхова і державна. сімдесят відсотків від держави має повернутися, тридцять відсотків страхова. А ось медикаменти я одразу взяла безкоштовно. Мені, я, в принципі, хотіла тільки таблетки від алергії сезонної. На місяць мені виписав лікар, але він ще виписав назальні краплі і для очей. Тому що я про свої симптоми йому розказала, як воно то в мене відбувається. Тож таке. Пильнуєш за мною. Курки гуляють, всі вдома. Завершення дня. Я коли сьогодні вдень була, <clears throat> замаринувала ніжки курячі з крильцями. Зараз тільки їх поставлю випікати. Швидесенько. І о сьомій, як всі нормальні люди, будемо вечеряти. Фух. Понеділок є. Ось такі, ось такі ліки мені виписав лікар. Назальні краплі, спрей. Це, мабуть, скоріше спрей, не краплі. Ну, все стандартно. Ось таке для промивання носа від алергії. А це для очей. Теж буває, що зранку і чешуться очі. Тож таке. А, ну, не знаю, чи буду я розпаковувати, використовувати тут. Дата придатності у нас двадцять шостий рік, кінець двадцять шостого. Таблетки ось так виглядають. Це не комерційна упаковка. Більшість ліків, які особливо виписуються за рецептом, вони ось таку упаковку мають, там не кольорову, не якесь брендову там назву. Просто таке щось синьо-блакитне і напис самого складу таблетки, ну, назва. Ось так.
Це на сезон, на місяць тут тридцять таблеточок. Це треба щодня приймати, щоб зняти симптоми. Тоді вже і ці не знадобляться ліки. Та й таке. Скільки це коштує, я дізнаюся тільки коли мені, коли я побачу в додатку. У мене є додаток медичний, і там все по моїх витратах, по візитах, і там я побачу, скільки коштували ці ліки. Власне, ну, частину, як я вже казала, компенсує держава, а частину страхова компанія. Тож я не витрачаюсь і не знаю, скільки це коштує. Так, ну і вечірня випічка. Це вафельки бельгійські напекла, ну це вже гарно поїли. Половину з'їли, мабуть, точно. А на десерт вечірній з чаєм пили, тож це те, що залишилось. Ще забула розповісти про літню пару, які готують щораз щось інше. Минулого тижня мадам була на візиті до лікаря, тому я вас нічим не зацікавила, бо нічого в неї не готували цікавого. А цього разу була повна миска така величезна на чи... почищених, накладених отак разом великою горою овочі. Різні: цибуля, порей, картопля, ну там багато всього. І мені ж було цікаво. Я спромоглася запитати мадам, що ж це вони збираються готувати. І вона сказала: суп. Це буде просто суп-пюре, звичайний. Потаже, потаж. Це те, що і я готую. Не щотижня, але вихідними десь раз, два рази на місяць у нас є такий суп теж вдома, тож нічого особливого. Ми вже е- розсмакували, я не знаю, полюбили такий суп. Їдять всі, не всім, може, там супер-супер подобається, але і борщ у нас тут е- двоє дітей не так вже й сильно полюбляють, на відміну від інших. Тож це таке нас на любителя, <laughs> на, на смакові вподобання. Тим не менше, мені навіть подобається, і навіть з гарбуза, хоча так гарбуз я не їм зазвичай, ось в супі мені сподобалось дуже, тож готуємо. І, власне, <laughs> французька ось ця пара, подружжя, вони теж, до речі, що цікаво, на вечерю. На вечерю готували суп, можливо, в них ще є інша страва на додаток, але ось таке. Така інформація, такі подробиці. Друзі, в мене все на сьогодні. Ось такий вийшов влог робочого понеділка. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Обов'язково побачимося в наступному, тому не перемикайтесь, як то кажуть, не забудьте поставити вподобайку, підписатися і заходьте привітатися в коментарі. Як завжди, приємно читати ось такий зворотній зв'язок від вас. Дякую, бережіть себе, не втрачайте надію. Побачимося. Бувайте!